Ой, я вам дам для сюжету, я маю таке відео. Я зняв планшетом відео. Воно в MP4 в мене знято, ну тобто достатньо цього якості буде. Там секунд 15-20, але дорога гіршої в країні просто ніде нема. Це була, вона вже зремонтована. Це було рік тому назад, між Бердичевом і Житомиром. Дуже дорогі деталі, дуже дорогі запчастини, дуже, дуже дороге обслуговування, мастила там і так далі, все. Ну а хочеш їздити, май хороші санки, <laughs> так як кажуть. У нас вже пробіг 550 тисяч, півмільйона вже, півмільйона проїхали, ще півмільйона я планую проїхати на ній. Хочу твердо до мільйона дойти, так як машина мільйонник. Я сам собі можу похрестити цю машину. От. І, ну, я просто не є забобонний, я не вірю ні в які прикмети. Що стосується релігії, це взагалі цікава тема, це окрема історія. Я відвідую церкву повного Євангелія, я євангеліст, ходжу до протестантів вже багато років, років з 99-го року, вже 15 років. Коли якісь зйомки ті чи інші мене запрошують, я завжди кажу, що ніякої агресії, ніяких напівроздітих дівчат, ніякої еротики, ну і так далі. Ну, ніякої крові там, нічого, нічого, нічого такого. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Тобто нічого, що би було від лукавого, по великому рахунку. На початку було складно, дуже складно. Зараз я не палю, не вживаю алкоголь практично. Є прикладів багато. Той же самий Сашко Положинський. Він ще до того всього не їсть м'яса і так далі. Він не п'є, не палить, не їсть м'яса, він ще й вегетаріанець до того всього. Дуже приклад, хороший приклад я навів. Я дуже рівняюся на Сашка, завжди думаю про нього. Він молодчина.